Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням припинення іпотеки, певним аспектам припинення іпотеки в разі, там, якщо рішення суду в певний період було все ж таки виконано, коли було рішення суду, наприклад, про стягнення заборгованості, а не про звернення стягнення на предмет іпотеки. Однак банк вважає, що з огляду на те, що воно було виконано не своєчасно, то там позичальник ще щось винен банку. При цьому щось там перераховують і в прив'язки до курсів, і рахують там по 625, там 3% річних індекс інфляції, ну і все, що завгодно, і штрафи, пені, і тому іпотеку не припиняють. І от нам потрапила чергова така справа, що стосується саме питання припинення іпотеки, тому що банк не звільняв з іпотеки, вважаючи, що в нього на балансі, в нього в бухгалтерському обліку рахується заборгованість клієнта. І що ж врешті вирішив в даному випадку суд? Поки ви дивитесь це відео, я вас буду дуже просити для підтримки каналу саме підписатись на канал, тому що саме ваші підписки алгоритми YouTube сприймають, як коли ви підписуєтесь під час відео, от можете зараз поставити і підписатися або після відразу відео. Він розуміє так, що людям цікава ця інформація, і люди зацікавлені в її перегляді і в отриманні відповідних таких же відео. Тому би я вас просив підписатись, ну і при можливості поширити відео в своїх соціальних мережах, направити своїм друзям, колегам, яких цікавить також питання припинення іпотеки. Ну і коментуйте, ставте вподобайки, з радістю дам відповіді на ваші питання. Рішення саме ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, тому переходьте і також підписуйтесь на телеграм. І так, мова йде про те, що було рішення суду про стягнення, звернення стягнення заборгованості, яке було виконано, певно, не відразу, а через певний проміжок часу. Крім того, за цей проміжок часу банк ще звертався з переоформленням предмету іпотеки на себе в позасудовому порядку, однак програв цю справу, верніше не програв, він переоформив, а коли ми звернулися назад, ми повернули це майно безпосередньо іпотекодавцю, тобто позичальнику. І от виникла ситуація, що банк не хоче припиняти іпотеку, хоча рішення суду виконано. Вважаючи про те, що є там несвоєчасне виконання цього рішення суду, є якісь там штрафи, пені. При цьому, що стосується несвоєчасного виконання, банк не звертався з відповідними позовами, не надав суду доказів того, що він звертався з позовом, у нього є якісь вимоги. З огляду на це, суд прийшов до висновку, так як є рішення суду, яке повністю виконано, тобто правовідносини вже припинилися оцим зверненням. Нас же ж люблять оце зобов'язальні, в охороні вони перетворились. В общем, це відбулось перетворення правовідносин, і відповідно банк, не звертаючись з відповідними якимись позовами, не підтверджуючи своє право на отримання якихось додаткових виплат теоретичних, а практичних теж треба це довести, фактично проти закону отримав цю квартиру в іпотеці, про що зазначив і суд. І таким чином суд прийняв рішення у зв'язку з виконанням кредитного договору шляхом виконання рішення суду договір іпотеки припинити. І припинити, відповідно, внести відповідні дані, в подальшому вносяться в реєстр іпотек, іпотека припиняється. Тому, якщо ви потрапили от в таку ситуацію, то не чекайте дуже довго, а все ж таки, якщо банки чи фінансові установи не хочуть припиняти іпотеку, то треба це робити вже в судовому порядку. Якщо буде потрібна вам допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. От така ситуація, така судова практика. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. З радістю вам допоможемо вирішити ваші питання і проблеми, якщо вони будуть. А найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас ні у кого не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!